Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Доброго ранку, друзі! Повернулися, рідним посміхнулися. На заняття старанність не забудьте взяти. Все, можемо починати.
Малята, давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, правильно, весна. З її приходом відбуваються зміни в природі. Навесні природа оживає, прокидається. Навесні вийшли в поле трактори, бо пора сіяти зернятко, з яких виросте новий урожай. А чи здогадалися ви, що ми будемо сьогодні малювати? Ой на горі та з гори їдуть в поле трактори, будуть землю засівати, густо зерна розсипати. Малята, давайте розглянемо трактор, який ми сьогодні будемо малювати. У трактора є кабіна, колеса, передня маленька, а задня велика. До кабіни трактора ми причепимо інше знаряддя. Ну що, починаємо малювати? Підготувалися і...
Перед тим, як почнемо працювати, зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте ваші пальчики. Ой, які в нас пальчики! Пальчики кмітливі. Ой, які в нас пальчики, всі трудолюбиві. Можуть пальчики писати, можуть пальці малювати, можуть грати на сопілці та ласкати шию киці. А ще наші пальчики ось так роблять зайчики. Зайчик вушками тріпоче, поспівати з нами хоче. Зайчику сіренький, зайчику маленький. Діточок лякається і від них ховається. Ось яка пальчикова гімнастика. Починаємо малювати. Для роботи нам сьогодні необхідно аркуш паперу, ось такий пакет та фарби та пензлики. На початку ми з вами на нижню частину пакета наносимо фарбу чорну. Нам необхідно багато водички та фарба. Ось таким чином наносимо спочатку чорну фарбу. Потрібно це робити швидко, щоб фарба не висохла. І наносимо
Коричневу фарбу. Ось так змішуємо чорна фарба та коричнева. Усе, перевертаємо наш пакет, прикладаємо на аркуш ось таким чином та розгладжуємо. Руками розгладжуємо. Переносимо фарбу на аркуш. Ось так добре розгладили. Прибираємо пакет. Це у нас буде земля. Ось така земля, чорна, коричнева. Тобто це у нас поле. Посередині поля ми будемо з вами малювати трактор. Я намалюю трактор синього кольору, ви можете обрати і намалювати трактор іншого кольору будь-якого. Посередині малюю прямокутник. Перед цим потрібно, щоб земля, наше поле висохла. Я малюю прямокутник. Зафарбовую його. Ось такий прямокутник синього кольору у мене вийшов. Далі малюємо кабіну трактору. Для цього кабіну малюємо там, де буде сидіти наш тракторист. Для цього я спочатку малюю ось такий квадрат. Ми його не зафарбовуємо. Та потрібно намалювати похилу паличку. Ось так. Ось така похила паличка у мене. Підрівняємо, щоб рівненько все було.
Поки наш трактор підсихає, ми намалюємо, що ми можемо намалювати? Ми можемо намалювати сонечко вгорі, яке світить і допомагає трактористу обробляти землю. Я набираю жовту фарбу та намалюю ось таке сонечко. Зафарбовую його. Та намалюю ще промінчики до сонечка. Ось таке гарне, яке сонечко яскраво світить. На задньому плані за полем можемо намалювати ліс. Дерева високі і маленькі. Ось так. Не вирісовуємо дерева. Вони у нас далеко-далеко, і ми тільки ось такі контури можемо намалювати. Так, наш трактор підсох. Що ми можемо далі намалювати? Далі ми малюємо трубу чорним кольором. Ось так притискаю паличкою і ось так. Підрівняли. Далі і ще що ми можемо намалювати? Кермо. Таким же чином ми малюємо кермо. Ось таке кермо. Далі малюємо колеса. Зверніть увагу, я вам розповідала, що колеса різні у трактора. Одно колесо велике, друге колесо маленьке. Малюємо спочатку маленьке колесо, половина буде під трактором, половина на тракторі.
Воно круглої форми. Зафарбовуємо. Ось таке маленьке колесо і велике. Також саме. Половина під трактором, половина на тракторі. Круглої форми, велике коло. Коли підсохне ваш трактор, за своїм бажанням можете посередині колес намалювати диски яким-небудь іншим кольором, сірим кольором, білим кольором. І позаду трактора намалюємо борону. Це такі великі граблі. Ось такий трактор у нас вийшов. Що ще не вистачає? Ми можемо намалювати, я намалюю жовтим кольором ручку на дверцята, ось тут, та фару. Ось таким чином. І все. І все. Ось такий трактор у мене вийшов. Друзі, я чекаю на ваші роботи. Спробуйте теж намалювати ось такий трактор в полі. До побачення, до нових зустрічей!